Один раз виносив на засідання сесії розгляд цього питання. Я як депутат міської ради вже, якщо не помилюсь, двічі чи тричі голосував за це.
Три, три рази провалювали голосування.
Да. Але, але, на жаль, у нас є певна група депутатів, яка, ну, з якихось незрозумілих причин не підтримує таке соціально важливе питання.
Трішки відійдіть, будь ласка.
А тому, повірте, виконуючий обов'язки міської ради, секретар міської ради Іван Іванович Марковський виносив і буде виносити стільки разів, скільки для цього треба. Ми звертались до колег-депутатів з тим, щоб підтримати, тому що ми прекрасно розуміємо, що йде зима, але, на жаль, я думаю, що і Олег Володимирович, який є ініціатором цього, він знає, що певна група депутатів вже декілька разів не підтримувала це важливе питання. Як, як до них добитись?
Е, Мало того, що вони просто пасивно не підтримують, вони організовують ще е, збір підписів.
Ну, да, є таке зараз, да.
Вони організовують збір підписів для того, щоб мешканці відмовилися. Якщо йти за їх логікою, то нам треба від, е, принести наркодиспансер з міста, нам треба шесту колонію перенести, нам СІЗО треба перенести, тому що мешканці міста можуть бути незадоволені цим. Ну що треба зробити?
Я вас абсолютно розумію, і е, тут ми маємо чітко розуміти, що всі мешканці Кіровограда – це є мешканці Кіровограда. Їх ніхто не має права, згідно Конституції, ділити на якісь там групи, які комусь подобаються чи не подобаються. Е, ваше питання, от як можна достукатись до тих депутатів, які е, не хочуть підтримати оце соціально важливе питання? Ну, ми що можемо, робимо. До мене от постійно ми спілкуємося з тим самим Олегом Володимировичем Краснокутським, який це питання просуває, розуміючи, наскільки це важливо. Ми це робимо. От я знаю, що в соціальних мережах мене запросили сьогодні на цю акцію. Я радо відгукнувся, тому що я розумію, наскільки це важливо. Зараз іде зима, людям треба жити, і їм треба, ну, цю зиму важку пережити. Тому разом будемо, тільки разом звертатись. Можливо, ну, повірте, що якщо прийдуть, можливо, от представники громадських організацій на сесію, то може це буде поштовхом тим депутатам, які до цього не приставали на думку, наскільки цей гуртожиток соціально важливий. Можливо, вони тоді по-іншому проголосують.
Хто ці депутати?
Я особистості не знаю, тому що голосування ж відбувається, ну, в таємному режимі, тобто ми голосуємо пофракційно. От фракція «Батьківщина», вона завжди підтримує, там ще інші фракції, але е, певні депутатські групи, я просто не готовий зараз сказати, які самі, але це можна взяти виписку з протокола сесії, там же зазначається, ну, хто не підтримує це. І якби це було разово, а то, на жаль, от ці депутати, вони раз за разом не підтримують це питання.
Ну, ви кажете, що ви з ними спілкувалися на цю тему, тобто ви знаєте,
На сесії, на сесії. Це просто перед, перед тим, як відбувається зазвичай такі голосування, ну, ми просимо колег, що колеги, давайте проголосуємо, тому що, ну, це важливо для громади, це важливо для наших людей, яких ми маємо захищати. Тому от в такому форматі.
Е, одинадцятого листопада Було депутатське звернення пана Миколаєнка про те, що недопустимо створення на, те, на вулиці Тельмана цього центру для безпритульних. І депутати підтрим, е, значить, підтримали це депутатське звернення. І е, н- е, в цьому рішенні сесії є, щоб, за, е, щоб пан Краснокутський, е, який не є чи- управлінням власності, він не є посадовою особою виконавчого комітету, щоб він знайшов інше приміщення. Оце о- те, що...
Ну,
о,
Але, на жаль, іншого приміщення немає.
наскільки я, я, я знаю, там були звернення нібито місцевих громадян, і ці місцеві громадяни не зовсім місцевими виявилися.
Да.
Ви про це розказали.
А, було, було о, перше, перший раз це було, коли в дві тисячі дванадцятому році, це каденція саме цих, е, ну, депу- депутатів була, е, приймали програму про створення Центру соціального розвитку, і тоді планувалося відкрити його в корпусі першої лікарні.
Розкажіть ще разочок.
І тоді депутати е, організували збір підписів, там було шість звернень до тоді ще міського голови Савінцева про те, що там не можна відкривати на форте-, на фортечних полах не можна відкривати цього центру.
Які це депутати були?
Ем, там були звернення організовані, і я думаю, що це не, ну, це моя приватна думка про те, що там не обійшлося без депутата Андрієвої, е, створення, то, о, с-, то, тому що вона була дуже проти створення саме там центру. Тепер це є депутат Волков лобіює ці-, цю, невідкриття центру, депутат Миколаєнко, е, лобіює невідкриття там центру.
Як вони це пояснюють? А що з тими людьми, які вони приводять?
Ніяк.
Це дійсно жителі тих районів, які приводять?
А, ну, у нас була прес-конференція, на прес-конференцію було, о, провели батьків дитячого, ди-, дитячого садочку, а, а дитячий садочок знаходиться в геть іншому приміщенні. На, людям навіть не пояснили про те, що це буде взагалі відокремлене приміщення, пояснили, що це прямо замість дитячого садочку буде там відкритий цей центр.
Ну, на вашу думку, наскільки це реальні протести все ж таки батьків і місцевого населення проти цього центру? Чи це, можливо, щось інше?
М, я думаю, що це організовані протести.